Г'юстон, це база Транквіліті. Чуєте мене? Прийом.
Г'юстон слухає. Ніло, це ти?
Так точно, Г'юстон. Повідомляю, що Ігл здійснив посадку. Він трохи пошарпаний, але цілий. Так само, як і ми.
Зрозумів, Транквіліті. Ви зараз ощасливили дуже багато людей.
Радий це чути, Г'юстон. Чесно кажучи, ми теж дуже щасливі.
Ніле, камеру я начебто ввімкнув. Ігл, картинка є.
Не найкраща посадка. Але, як ми казали на флоті, та посадка, після якої можеш ходити, добра.